У мене телефон з рук випав, тому що я не могла повірити в те, що за 2 дні в мене просто брат безвісти пропав. На нього чекає його донька Аріна. Їй 6 років, і кожного разу вона питає, де мій тато. Наші рідні, вони зробили все, щоб захистити всіх нас. А ці люди просто проходять повз і навіть не можуть стати близько і просто постояти хоча б 5-10 хвилин біля нас. Ця фотографія навіть стоїть у мене біля ліжка. Інколи буває, що я навіть з ним буває засипаю. Лежу, розмовляю з ним. Я дуже хочу, щоб цей день настав, щоб він вийшов з маршрутки, яка їздить на обміни, щоб я його просто підійшла і обняла і сказала йому дякую за все, що він там витримав. Мого брата звати Василюк Володимир Миколайович. Коли брат йшов на завдання, це було 29 число, 10 місяць 2024 року, я була в ночну зміну на роботі. Він мені пише: сестричка, я на вихід. Я йому позвонила і благала його, не йди, не треба, залишися, будь ласка, не йди туди, тому що я відчуваю, щось станеться. Він каже, я мушу, тому що там мої хлопці. Я кажу, не треба, будь ласка, залишись, у тебе є донька, подумай про доньку, подумай про мене, подумай за нашу сім'ю, що з нами буде, залишись. Він каже, я не можу, я вийду, я тебе наберу, я буду на зв'язку. Потім я йому написала в СМС, я тебе дуже сильно люблю, я тебе чекаю і дочекаюся. Проходить там 2 дні, 30-31, нічого такого не відбувалося. Не пам'ятаю, чи перше, чи друге число це було, мені телефонують і кажуть, що брат безвісті пропав. Це було також, я була на роботі. У мене телефон з рук випав, тому що я не могла повірити в те, що за 2 дні в мене просто брат безвісті пропав. Як це так? Я потім почала телефонувати всім, кого я знаю, понаходила номера, вони мені кажуть, безвісті пропав. Ми не знаємо, де він. Да, я намагалася шукати, тому що повірити в те, що немає людини, я не змогла. Тому що для мене брат це як тато для мене. Моя підтримка була. Хлопці, які були з ним, знають тільки за двох, що вони в реанімації. Вони були в дуже важкому стані і що їх забрали.
Є ті, що не повернулися.
Є ті, що не повернулися. Це двоє ті, що в реанімації, і троє ті, що разом з моїм братом. Фотографія навіть стоїть у мене біля ліжка.
Інколи буває, що я навіть з ним буває засипаю. Ну, лежу, розмовляю з ним і відчуваю, що він просто поряд зі мною, і він мене слухає. Буває таке, що я сижу, просто думаю, а вдруг це реально сон, що я сплю, і це просто все, типу, во сні происходит. Але потім порозумію, що це все насправді. Як би я би не хотіла би, щоб це був сон, але це не сон. Це насправді важко і дуже переживати. Брата я шукаю вже рік і 19 днів. Я переживаю кожен ранок з молитвою, кожен день вечір теж з молитвою. Ранок починається з телеграм-каналів «Безвісті зниклі, Донецька область». Я заходжу і передивляюся відео, передивляюся списки, які РФ надає. Дивлюся всі відео, які там можна було, як знущаються з наших хлопців. І це все передивляюся, тому що, може, десь, знаєте, хоч і не показують лице, але може бути таке, що по голосу я зможу впізнати свого брата.
Братику мій рідний, де ти є? Скажи, де мені тебе знайти, а знає, а знає.
Мені задають питання, чому я ходжу на акції, що воно мені дає. Я там знайшла тих людей, які переживають те ж саме, що і я. В цих людях є підтримка. Деякі просто в шоці або сміються з цього, що ми себе виставляємо на посміховисько. Але ці люди не розуміють, що сьогодні у нас біда, а завтра може і в них бути таке. Байдужість я відчуваю, і це дуже неприємно. Воно б'є по тому, що наші рідні, вони зробили все, щоб захистити всіх нас. А ці люди просто проходять повз і навіть не можуть стати близько і просто постояти хоча б 5-10 хвилин біля нас. Це дуже шкода, що люди не розуміють, якою ціною нам зараз вдається вистояти на цих акціях, не заплакати і не зійти з розуму за це все час, який ми шукаємо. Я голос брата, тому що він не може там сказати за себе. Я сподіваюся, що мій брат в полоні, у нього немає права голосу. А я тут, і я маю говорити його голосом, говорити за нього, за те, що він хоче, за те, що він хоче додому, він хоче повернутися і обійняти свою родину. І я буду голосом до кінця, поки я його не знайду. Він сказав, я повернуся живим, обов'язково.
Я дуже хочу, щоб цей день настав, щоб він вийшов з маршрутки, яка їздить на обміни, щоб я його просто підійшла і обняла і сказала йому дякую за все, що він там витримав. Я не хочу його більше нікуди відпускати. Кожен обмін для мене – це надія, що от в цій фотографії побачу свого брата. Я навіть на обміни передавала фотографії його з номером телефону свого. Було там два обміни, наші дівчата їздили. Я роздрукувала фотографії і передала. Я надіюся, що вони продивилися ці фото військові наші, і що, може, скоро подзвонять мені і скажуть за мого брата, що він в полоні. Я б йому сказала, що я його сильно люблю, що я з ним скучала, і то, що я боролася за його повернення додому, і за те, що я це все робила не тільки для себе, а робила для його донечки. І я б, мабуть, його так крепко-крепко би обняла би і не відпускала би нікуди, чесно. Тому що це моя рідна кровинка, це частинка мого серця. Це моя душа, якою я пишаюся і буду пишатися до кінця своїх днів. Мрія в нього була така, що виростити доньку і дати їй саме найкраще того, чого не було в нього. Він мріяв про свій власний будинок. Він мріяв про свою власну сім'ю. Він мріяв за те, щоб ми всі з сім'єю сідали за великий стіл, вечеряли. На нього чекає його донька Аріна. Їй 6 років, і кожного разу вона питає, де мій тато. Для мене це дуже важко чути, тому що в її очах я бачу його. Я бачу його силу в неї. Я бачу ту розмову, чую ту розмову, якою він розмовляв. Заради цієї маленької дівчинки тримається вся наша родина. Заради неї. Тому що наш обов'язок – знайти і повернути тата для доньки. Він казав, що він все зробить для своєї доньки. Вона в нього талановита дівчинка. І він сказав, що він нікого так не любив, як любить свою дитину. Він заради неї готовий був на все, просто на все.
Я не живу. Мене, ну, я є, це типу моя тінь. Я ходжу, шукаю свого брата. Тому що його нема і немає нашої родини, і немає мене. Тому ми просто, типу, як тінь ходимо. Ми переживаємо ту біль, яку він зараз переживає. Йому боляче і нам боляче. Сил якби вже немає. Вже руки якби опускаються, але ти розумієш, що тобі треба ще щось зробити. Десь ще постукати в які двері, щоб тобі сказали правду. Але нагадую, що заради своєї племінниці Аріни я не опускаю руки, тому що у мене мета знайти і повернути тата додому.